Наталка Полтавка. Іван Котляревський. Опера малоросійська в двох дійствіях Читає Світлана Соколова. Наталка Полтавка Івана Котляревського це романтично сатирична п'єса про любов і вірність. Наталка і Петро кохають одне одного, однак злидні і бідність. Змушують їх розлучитися, а в цей час до дівчини сватається багатий возний тетерваковський, не нелюби її серцю. Однак для закоханих матеріальний достаток не є важливішим за щирі почуття. Перемежована піснями і легким гумором, Наталка Полтавка Івана Котляревського є класичним українським драматургічним твором. Пьеса написана двома мовами – українською та російською. Действующие лица Возный Тетерваковский Гарпина Терпелиха, вдова-старуха Наталка, дочь ее Петро, любовник Наталки Микола, дальний родственник Терпелихи Макогоненко, выборные села. Действие первое. Театр представляет село при реке Борскле. Через сцену улица Малороссийских хат к реке ведущая и всей улице хата Терпелихи. Явление первое. Наталка. Выходит из хаты с ведрами на коромысле, подойдя к реке, ставит ведра на берегу, Подходять на край сцени в задумчивості і пают. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як моє болить серце, а сльози не лються. Ой як моє болить серце, а сльози не лються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, тільки тоді і полегша, як книжком поплачу, тільки тоді і полегша, як книжком поплачу. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде, Хто щасливим був часочок, по смерть не забуде? Хто щасливим був часочок, по смерть не забуде. Єсть же люди, що і моїй завидують долі, Чи щаслива та билинка, що ростеть на полі, Чи щаслива та билинка, що ростеть на полі? Що на полі, що на пісках, без роси на сонці, Тяжко жити без милого і в своїй сторонці.